Бажаю здоров'я. Чергова тапалка, з якою хочу вас познайомити, але я думаю, більшість з вас уже знайома. Це TapSwap. Е, Тут принцип такий самий, можна тапати, заробляти токени, але в цьому немає ніякого сенсу. Я думаю, простіше купити тап-бот за двісті тисяч, і він вам буде просто збирати е, ваші гроші та і все. Плюс е, основний дохід тут буде йти все ж таки з е, відео. Е, Коли ми дивимося ось ці відео, ми отримуємо по чотириста тисяч е, цих монет і отримуємо те, що нам потрібно буде для прокачки. Е, Наприклад, ось у мене зараз, щоб прокачати ось це місто, е, все впирається сюди, де мені треба, як бачите, два відео подивитись. У мене на зараз є доступне одне відео, яке я подивився, подивлюсь ще одне, введу код і е, тоді буду е, прокачувати далі це місто. Е, Я для простоти буду о, писати коди, тобто писати назву і писати код в е, описі е, для відео, для того, щоб ви могли просто передивитися повністю це відео і не заморачуватися з введенням цього коду. Так що назва і код е, для цього відео я буду писати в описі. Е, Ну, також тут можна обмінювати, є гаманець, можете підключати, але в мене чомусь він злітає постійно. Ну і ваш аккаунт, де відображаються ваші реферали, баланси і так далі. Е, Єдина заморочка TapSwap, як на мене, це те, що відео треба дивитися повністю. Якщо ви дивитесь або в пришвидшеному темпі, або не повністю, е, воно вам видає помилку. І все одно для того, щоб е, ось тут його підтвердити і отримати е, нагороди, треба його все ж таки дивитися повністю. Але, в принципі, я думаю, що е, насиплять тут більш-менш нормально, не так, як Hamster Kombat, і є можливість також заробити якісь гроші. Якщо ви просто сидите, граєте в телефоні в якісь ігри, то краще вже грати в ті, які можуть принести вам вигоду, і ви можете щось з них витягнути.